Я пам'ятаю той березень 1111 року, коли ми рушили в хрестовий похід на половців. З Києва, Чернігова і Переяслава вийшли наші дружини усі разом проти степу, проти темряви, що спустошувала наші землі десятиліттями. Перед виступом молитва, благословення, хрест і слово князя: «Не з мечем, а з хрестом виступаємо». Ішли 3 тижні крізь болота, сніги, кригу, холод і тишу. І коли дихав вітер, здавалось, сам степ співає молитву. Ми взяли Шарукань без бою. Він згорів, як суха трава. Потім Сугоров. Ворог ударив по наших передових, та ми вистояли. Ми знали, велика битва ще попереду. Біля Сіверського Дінця степ потемнів від кінноти. Половці збирались, мов хмара перед бурею. Тоді я стояв у строю київського полку, поруч побратими. Позаду наші молитви. Наші піші полки стояли під зливою стріл. Вони хотіли нас оточити, але Мономах не дав чекати і вигукнув: «З нами Бог!» Ми рушили у вирішальну фронтальну атаку. З флангів кіннота. Копита рвали кригу, мечі дзвеніли об кістки, і вітер ніс крик перемоги. Половці тікали, кажуть, упало їх 10 тисяч. Ми стояли серед снігу й диму, і сонце пробилось крізь туман. Це була відплата за всі міста, спалені в минулі роки, за полонених побратимів, за Київ. Тепер, коли вітер торкає лице, я згадую не гнів, не страх, а той вогонь, що горів у наших серцях. Бо хто стояв тоді, стоїть і тепер. Ворог приходить знову і знову, але кожного разу він бачить землю, що не скорилась, і людей, які не забули, ким вони є. Вистояли тоді, вистоїмо зараз. Це Сага України. Про тих, хто стояв, і тих, хто пам'ятає. Підписуйся, дивись, пам'ятай.